Опалюй свій басейн безкоштовно та ще й заробляй на цьому. Як це працює, зараз покажу. Перше, нам потрібна криптоферма на водяному охолодженні. Друге, нам потрібен буде радіатор, теплообмінник, який буде служити нам посередником між криптофермою та вашим басейном. Зараз я продемонструю, як це буде працювати. Запускаю цей радіатор. Все, вода почала прокачуватися між криптофермою і самим радіатором теплообмінником. І ще в нас буде додатково підключений басейн. Він буде прокачувати всю цю воду, криптоферма в нас буде нагріватися і віддавати своє тепло. Далі в нас є тут датчик, який буде слідкувати за температурою. І третє, нам ще потрібно буде зробити таку магістраль з клапаном на басейн, тому що він нагріває воду десь до 50 градусів на цьому радіаторі. І для того, щоб ви не зварилися в вашому басейні, треба буде <laughs> цей клапан закривати, і щоб далі вони між собою циркулювали усю цю воду. І головне питання, скільки я на цьому зможу отримувати? Друзі, ця криптоферма приносить 800 доларів на місяць. Мінус електрика десь 300 доларів, чистим будете отримувати 500 доларів, безкоштовне опалення вашого басейну і біткоїни на своєму гаманці. Друзі, якщо вам цікава така темка, переходьте за посиланням в шапці профілю та залишайте заявку на консультацію або пишіть нам в особисті повідомлення.